Доброго ранку, дорогі мами, шановні бабусі, щиро вітаю вас зі святом, святом весни, днем 8 березня. Цей чудовий весняний день бажаємо вам любові, добра, успіхів, щоб у вашому житті завжди буяла весна, яскраво світило сонце, а дні були світлими і безхмарними. Посмішок, гарного настрою, радості, щастя, будьте кохані та щасливі. А зараз пропоную вам подивитись другу частину музично-лялькової вистави «Найкраща мама моя». Тож дивимось.
Сумно у лісі самому, холодно дуже мені. Де ти, матусю рідненька, швидше мене ти знайди. Де ти, матусю рідненька, швидше мене ти знайди.
Де ти, матусю?
Я ні вовка, ні ведмедя не боюсь, не боюсь, з ким завгодно, з ким завгодно я поб'юсь, я поб'юсь. Я ні вовка, ні ведмедя не боюсь, не боюсь, з ким завгодно, з ким завгодно я поб'юсь, я поб'юсь.
Зайчику, а ти чому плачеш?
Я свою маму загубив.
А яка твоя мама?
Вона найкрасивіша, найдобріша, наймиліша.
А ось і неправда. Найкрасивіша, найдобріша, наймиліша — це моя мама.
Чуєш звуки? Це, напевно, ведмедик іде і ще на весь ліс реве.
Де матусенька моя? Немає її зі мною, а в лісі темно. З мамою ішов я за малиною, а зараз заблукав. Що ж робити? Хто ви такі і що тут робите?
Мишко, ми загубили і шукаємо своїх матусь. А ти що тут робиш?
Я теж шукаю свою маму.
А яка твоя мама?
Вона найкрасивіша, найдобріша, наймиліша.
Ні, це моя мама найдобріша, наймиліша, найкрасивіша.
Ні, моя.
Хто сказав, що його мама найкрасивіша? Виходь на бій! Це моя мама найкрасивіша.
Ні, моя.
Ні, моя.
Ні, моя.
Що за шум? Що за гам? Загубили своїх мам?
Допоможіть, допоможіть, матусь нам швидше віднайдіть.
Тут за лісом є дорога. Мерщій усі за мною.
Гірко плачуть звірі мами, гірко плачуть звірі тата. Де ж поділися малята? Як знайти їх, підкажіть, до батьків приведіть.
Я все лісом ходжу, броджу, ведмежатка не знаходжу. Де ж ти є, моє дитя, косолапе ведмежа?
Де ж моя дитина, довговухе зайченя? Де ти ховаєшся, моє маля, неслухняне лисеня? Пошкодуйте, мамо, квочку, загубила я синочка. Де кошеня моє миле? Він у мене такий грайливий. Бігав він, пустував і тепер ось заблукав. Наші діти пропадуть, пропадуть, дорогу додому не знайдуть. Ой, не знайдуть. Допоможіть, допоможіть, наших малюків знайдіть.
Дітки, а давайте допоможемо нашим мамам знайти своїх малюків. Ми будемо голосно-голосно плескати. Звірята малята почують і знайдуть дорогу до своїх матусь. До мами біжить зайченятко вухате. Мій вуханчику, зайчаточко маленький.
Знову я з тобою, моя рідна ненько. Я не буду більше пустувати. Ти простиш мене?
Так, все добре, моє миле зайченятко. А тут хоробре лисеня обійми мами лиски поспішає.
Пробач мене, матусенько моя, буду завжди слухняним.
Променисте сонечко ласкаве свої промінчики ще зранку за мамою кішкою послало. Бачу, бачу, ось вона, мама нашого кота. Сонечко мене знайшло і до тебе привело. Іди сюди, моє малятко, любе, миле кошенятко. Вайлувате ведмежа теж до мами поспіша, бо мама його дуже любить, обніме міцно, приголубить.
Мамо, мамочко, матусю, я до тебе пригорнуся. Ти найкраща в світі, мама, добра, ніжна і ласкава.
Іди сюди, ведмежатко, миле мамине дитятко.
Мама курочка сина зустрічає, мама курочка сльози витирає. Іди до мене, мій сину.
А ти мене любиш, хоч я не слухняний, частенько і шкоду роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Матусі рідні, ваші діти вас люблять, як ніхто у світі, за ніжне серце і за ласку, за щире слово і добру казку. Хай же пісенька лунає про рідненьких наших мам. Кращих в світі не буває, тож ми дуже вдячні вам.
В кожного з маляток і у зайченяток, і у пташеняток добра мама є. Мама є у мишки, мама є у рибки, і у кошеняти. Мама киця є. Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їстоньки дає. І біля матусі геть уся малеча, добре і спокійно, радісно живе. В кожного з маляток, хлопчиків, дівчаток, більших і маленьких, добра мама є. Наша люба мама завжди поряд з нами, і від того в серці пісенька живе. Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їстоньки дає. І біля матусі геть уся малеча, добре і спокійно, радісно живе. Ну що ж, малята, це кінець. А хто слухав, молодець! А ще в святковий час мильні бульбашки для вас. Швидко всі вставайте, їх наздоганяйте.
До побачення, малята! До побачення!